Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 841-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби окупанти здійснили ракетний удар по Кривому Рогу. Влучили у житловий квартал. 9 осіб загинуло, 29 поранених, серед них 5 дітей. Пошкоджено 41 багатоквартирний будинок, одна гімназія та 2 училища. Окрім Криворізького та Новомосковського районів Дніпропетровщини, ворог атакував дронами камікадзе та артилерією також Нікопольщину. Їх цілями були як інфраструктура, так і житловий сектор. Осколкові поранення отримав 17-річний юнак. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Старшому солдату Полякову Максиму, воїну військової частини А-3715, останню шану віддали у селі Стрілецький Кут. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На підтримку національної збірної з футболу, яка демонструє високі спортивні результати, а незабаром зіграє свій перший матч на Євро-2024, Укрпошта випустила тематичну марку. Спецпогашення відбулося і у Чернівцях за участі гравців футбольного клубу «Буковина». Всі деталі далі у випуску. Спеціально до Євро-2024 Укрпошта випустила тематичну марку «Україно вперед». Презентували її у рамках підтримки національної збірної з футболу, яка на міжнародних спортивних майданчиках привертає увагу до нашої держави. І вже 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині в фінальному турнірі Євро-2024. Марка символізує не тільки віру у перемогу України на футбольному полі, але й перемогу на полі бою.
Ми дуже сподіваємося, що якомога скоріше закінчиться це жахіття, що відбувається в Україні. І Наші території закінчиться перемогою нашої держави України. І наші території повернуться всі в Україну, повернуться наші захисники до своїх родин, повернуться з-за кордону наші співвітчизники, і Україна знову почне розцвітати і жити по-новому ще краще.
Попри повномасштабну війну, Україна демонструє високі спортивні результати. Національна збірна завоювала путівку до Євро-2024 серед найсильніших команд Європи. Символічно, що спецпогашення у Чернівцях відбулося за участі місцевого футбольного клубу, які цього сезону зберегли свою прописку у першій лізі.
Приємно, що погашення марки захотіли зробити саме з нашим футбольним клубом. Можу тільки приєднатися до ваших побажань. Дійсно, ми вже всі заскучили за тишею, за миром, за нашими захисниками, щоб всі родини були цілі, повернулись здорові, і ми жили і працювали на благо України.
Випуск марки здійснили за підтримки Української асоціації футболу. Тираж склав 560 тисяч екземплярів. До слова, починаючи з 2001 року, Укрпошта випустила 31 марку на футбольну тематику. Купити презентовані марки можна буде у відділеннях Укрпошти та філателістичних крамницях. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА. Потерпають від неприємного запаху не тільки жителі мікрорайону Гравітон. Вже понад півтора року мешканці одного з будинків на вулиці Мирона Кордуби жаліються на сморід через незавершені аварійні роботи. Від чого залежить вирішення ситуації, дізнавалися журналісти ТВА.
Уже понад півтора року мешканці будинку на вулиці Кордуби, 17 живуть у постійному дискомфорті через незавершені аварійні роботи на каналізаційній мережі. Проблеми з каналізацією у будинку розпочалися ще в березні 2022 року, розповідає його мешканець пан Петро.
Усні звернення не досягали позитивних результатів. Тому із 7 вересня ми почали звертатися до керівництва в письмовій формі, надаючи свої заяви, звернення з приводу даного питання.
Після звернення у містосервісі запевнили жителів, що роботи будуть виконані після завершення підготовки до опалювального сезону. Однак обіцянки не дотримались. Відтак мешканці будинку були вимушені звернутися далі.
Ми звернулися на урядову лінію. Урядова лінія рекомендувала нам звернутися до міського голови. Ми відповідним чином звернулися до міського голови, направивши своє звернення 19.11.23 року.
Розглядалось дане наше звернення департаментом міської ради інфраструктури і містобудування, яке своїм актом при зустрічі нашій на місці рекомендувало містосервісу виконати дані роботи.
Повторна комісія була в січні 2024 року, де теж ніби домовились про усунення недоліків. Однак містосервіс, який відповідальний за ремонт, досі не може завершити роботи, залишаючи мешканців у складних умовах. Жителі вимагають негайних дій від місцевої влади та відповідальних служб, наголошує пан Петро.
Дані зобов'язання містосервісу не були виконані. Містосервіс прислав нам відповідь, що в них немає коштів.
Містосервіс неодноразово обіцяв завершити роботи, але терміни постійно відсуваються. Причини затримок різноманітні – відсутність необхідних матеріалів, брак робочої сили, проблеми з фінансуванням, ділиться пан Сергій.
Нас у першу чергу цікавить завершення робіт, які розпочати комунальним підприємством «Містосервіс», тому що тяганина вже довгий час проводиться. Ми ще минулого року прийшли з таким проханням до директора, управителя містосервісу для того, щоб зарадити цій проблемі, тому що постійно дихати цим і постійно мокро у підвалі, звичайно, ми хочемо, щоб будинок не поніс якихось більш шкідливих наслідків, що може бути від такого перенасичення води.
Директор комунального підприємства пояснює, що ремонт може бути закінчений тоді, коли зі сторони мешканців будуть профінансовані дані роботи.
Оскільки у відповідності до закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, на даний момент за належне утримання, проведення поточних ремонтів, капітальних ремонтів відповідальні співвласники будинку. Ми будемо пропонувати співвласникам переглянути розмір внеску, привести його у відповідність для того, щоб провести необхідний об'єм робіт, в тому числі і по заміні наступної черги частини мереж.
Мешканці будинку організували збори, на які запросили представників комунального підприємства. Сподіваються, що в результаті обговорення вдасться досягти спільної думки та врешті вирішити проблему їх обійстя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Трагедія у селі Рухотин. Двоє підлітків віднесло течією. Так, 12 червня учні одного місцевого навчального закладу разом із вчителем перебували на відпочинку. Під час купання в річці двох підлітків віднесло течією.
Отримавши повідомлення, було піднято по тривозі поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Зразу на місце прибули водолази, рятувальники, поліцейські. З водойому було вилучено одне тіло підлітка. На жаль, вжитими заходами не вдалося реанімувати дитину.
Другого хлопця по теперішній час пошукові рятувальні бригади разом з поліцейськими шукаємо.
Минулої доби на Буковині сталися 3 пожежі. Дві з них вдалося ліквідувати у Чернівцях та Сторожинці. Третє займання виникло у господарській будівлі у селі Магала. Вогонь охопив площу 45 квадратних метрів. Врятувати її від знищення не вдалося. Утім, рятувальники не допустили перекидання вогню на поруч розташовану споруду. На Буковині сталася дорожньо-транспортна пригода. Є потерпілий. Так, 71-річний мешканець Новоселиці, будучи за кермом автівки, зіткнувся з мопедом, яким керував 62-річний житель села Зелений Гай. У результаті останній отримав травми. Його госпіталізували до медичного закладу. Триває досудове розслідування. На Буковині правоохоронці викрили чоловіка, який організував незаконну діяльність. Йдеться про підпільний цех з виробництва засобів для прання та інших миючих засобів з ознаками підробки.
На готову продукцію клеїли етикетки із назвами відомих торговельних марок, права інтелектуальної власності на які належать іноземним компаніям. Детективи БЕБ під час обшуків вилучили побутову хімію з ознаками підробки, обладнання, пакувальну тару та етикетки.
Я поверну собі своє життя. У Чернівцях презентували виставку фоторобіт загиблого українського захисника Максима Далі Кривцова. Хлопець був поетом та фотографом. Утім, показати світу свої роботи за життя не встиг. Тепер після загибелі цим займаються його рідні, а виставка світлин митця подорожує Україною. Деталі знає моя колега.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся.
Максим Кривцов з позивним «Далі», учасник Революції Гідності, доброволець. На фронт потрапив ще в часи АТО. А ще Максим був поетом на війні, поєднував службу з написанням віршів та багато фотографував. Далі загинув як мужній воїн 7 січня цього року. Тепер ж рядки «Я поверну собі своє життя» з його вірша ілюструють виставку фоторобіт, яку Максим Кривцов планував презентувати до дня свого народження.
Ця виставка планувалася ще за життя Максима. Взагалі, всі фотороботи, які ви можете тут спостерігати, це затверджені і відібрані фото Максимом саме. Робота складається з 24 робіт, і 25-та – це експозиційне фото зі зображенням Максима і з кураторським текстом. От цю виставку мали відкрити в київському сквоті 22 січня на день народження Максима, але так сталося, що 7 січня Максим загинув на Харківщині, і цю виставку все-таки вирішили показати світу, але в такому стані, саме як вона зупинилась на роботі з Максимом.
На світлинах Максим Кривцов закарбував моменти служби, часто фотографував побратимів.
Максим дуже добре відчував атмосферу, навколо нього завжди були дуже такі якісь правильні, мотивовані люди. На цих фотороботах зображені місця, де Максим перебував під час служби. Тут є побратими, з якими він знаходився на фронті з початку повномасштабного вторгнення. Також є побратими із часів АТО ООС, коли він був в ДУЦі і в Національній гвардії, це також побратими.
Виставка уже побувала в Києві, Острозі, Вінниці. Тепер її презентували і у Чернівцях. Переглянути світлини, послухати поезії та віддати шану митцю тут зібралось чимало людей.
Виставка дуже, дуже важка. Роботи Максима, вони передають всі відчуття самої війни і людини, яка там.
Емоції дуже складні, дуже багато болю, і я поезію Максима добре знаю. І ось ми будемо сьогодні читати його вірші. І чесно, навіть репетируючи, я не знала, чи я зможу, бо складно, важко, але це надважливо і дуже потрібно.
Такі ініціативи – це приклад того, як ми можемо підтримати та допомогти розкрити і показати світу таланти, що живуть на війні, кажуть організатори.
Мистецтво в будь-яких проявах має дуже великий потенціал пам'яті. І тому от сьогоднішня наша виставка – це є хороший приклад, де синтезуються різні види мистецтва, і це все сприяє тому, щоб ми якомога ширше або глибше розкрили автора. Погано, що в російсько-українській війні багато діячів культури займають або відходять в той пантеон, так, де вони вже ніколи не зможуть творити. То наша задача і задача нашої галереї якомога більше розкрити такі особистості.
Під час виставки відвідувачі можуть придбати фотороботи, а зібрані кошти підуть на підтримку фонду імені Максима Кривцова. Роботи захисника усі охочі зможуть переглянути у галереї Штейнберга за адресою вулиця Університетська, 11 до 26 червня.
Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Перекрикую я, а у відповідь: тихіше, хлопчику, тихіше.
Анна Харабара та Медня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.